Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би попросити вас поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання захват шпилів вітрокрилих.
Что теперь?
Нажимаємо прийняти.
Наше время придет.
І погнали, коротше, виконувати це завдання. Друзі, дивіться, відкриваємо карту, показує нам місце, де нам потрібно охотитися на деяких монстрів. Але потрібно буде дуже багато бігти, то, коротше, набирайтеся сил, то що я буду показувати, куди бігти. Якщо, може, хтось не знає, але я думаю, що всі доберуться до того місця. Але я просто пробіжу для вас, для тих, хто комусь може буде цікаво. Друзі, я вас попереджав, що дуже багато бігти. Але в нас таке завдання. Потрібно далеко побігти, набивати монстрів, потім назад потрібно буде бігти. Да, в кого є транспорт для виїздовий транспорт. Набагато скоріше можна виконати це завдання. Він підвисає.
Друзі, от ми прибігли. Потрібно послушників 8 штук вбити. Після цього упавших слідопитів, це от призраки цих. Їх треба 10. Тобто послушників, да?
Не сейчас.
Послушників? Да, послушник. Потрібно вбити 8. А цих призраків 10. Коротше, фармим поки їх.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, я поки перейду на паузу. Як нафармлю 10 і 8, я сразу вас, ну, з вами продовжимо далі виконувати це завдання. Друзі, набили ми 10 цих прислушників і 10 цих, ой, і 8 призраків. Тепер потрібно нам повернутися в селище, де ми брали це завдання, для того, щоб закінчити його. Да, бачите, нам потрібно в селище. Друзі, я думаю, не потрібно буде знімати відео, як я добігаю до цього села, або, ну, типа, в плані бігти до цього села. Я думаю, ви це самостійно вже зробите. Я вже продовжу, коли вже буду в селищі. Друзі, ми вже в цьому селищі, де ми брали це завдання. Тепер нам потрібно просто прибігти до того NPC, де ми брали, і закінчити його. Шукаємо нашого NPC, де ми брали, вспоминаємо, дивимося на карті, знаходимо його, розмовляємо з ним. Поговорили, все. Нажав кнопку «Завершити», завдання виконалося, закрили ми це завдання. Друзі, дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.